Доброго усім дня! З вами гурток Рукодільниця. Сьогодні ми продовжуємо роботу по виготовленню органайзера з пластику та картону. І сьогодні у нас завершальне заняття. На попередніх заняттях ми підготували деталі нашого органайзера, підставку під нього. Завершили деталі ми оздобили джутовою ниткою та ланцюжком із джутової нитки. Оці три деталі ми вже підготували. Сьогодні ми обклеїмо нашу коробочку, це четверта деталь. Також ми її прикрасимо білою ниткою і зробимо декор із таких елементів джутової філіграні. Отже, ми зараз обклеїмо нашу коробочку мішковиною. От таким чином. І далі будемо наші заготовочки оздоблювати. Спочатку ми беремо, оздоблюємо білою ниточкою, світлою ниточкою. Можна відбіленим джутом, а можна декоративним білим шнуром. Оздоблювати можете за своїм смаком і бажанням, а можете зробити так, як я вам показую. Дві детальки отак от. Далі третю ми зробимо так. І нашу коробочку обклеїмо поверху теж білим шнуром. Можна зробити у два рядочки. От таким чином. Тепер будемо виготовляти найпростіші узори, як із джутової філіграні для оздоблення наших робіт. Що нам потрібно? Отакі ми зробимо з вами візеруночки. Нам буде потрібно універсальний клей, ось шило і пластикова пляшечка. В ній ми зробимо проколи шилом, наляємо сюди клея, пропустимо ниточку от таким чином. І будемо відрізати від неї потрібні нам відрізки, щоб зробити наші візерунки. Можна зробити отако в стаканчику, пропустити ниточку. Так само через клей. І за допомогою наших схемок. Ми робимо такі схемки на папері, потім ми їх закладаємо у файл і поверх них будемо викладати нашу ниточку на клей. Нитку ми відрізаємо у нашому випадку десь 7 см приблизно, пропустили її через клей. За допомогою пінцета ми за краєшок її накручуємо з одного боку і з другого і викладаємо на наших схемах. Залишаємо на деякий час висохнути. Схеми ви можете намалювати за своїм смаком, будь-які вам подобаються. Перед роботою я вам ще раз нагадую, обов'язково змастіть руки вазелином або жирним клеєм, щоб ниточки не приліпали до пальчиків. Тепер наші готові наші візеруночки такі, наші заготовочки ми наклеїмо на деталі органайзера. Отаким чином. І тут додаю, можете ще додати, можете щось своє придумати. От такий у нас органайзер вийшов. Я думаю, що вам усе зрозуміло. Якщо у вас є запитання, ви мені телефонуйте. От, до роботи приступайте, акуратно все робіть, притримуйтесь обов'язково при роботі правил безпечної праці і не поспішайте. У вас все вийде. Удачі вам! До зустрічі!